Вітаю всіх! Хочу показати ще одну форму Суперник. Це дуже хрумка і солодка ягода. Вона дозріває в двадцятих числах серпня. Навантаження дуже велике. І це перше плодоношення. Перше плодоношення. Це третій рік кусту. Грозді такі о, більші, менші такі. Ну вони приблизно кілограмові. Не тріскає. Уже цукор набирає дуже добре. Лоза визріває рівномірно, чистенько лоза. Все як положено. А це є такий сорт під назвою Чорний кристал. Це теж перше плодоношення. Оце, мабуть, що багато оставив гроздей. Но вони дуже солодкі. В перших числах вересня вони вже дозрівають. Тако. І не тріскає. Лоза визріває, чистенька. Дякую всім.